Новорічні бажання вже починають збуватися. Хто візуалізував собі е, придбання будинку в цьому році, я знайшла для вас будинок мрії. Знаходиться в Бохониках, шість соток землі, е, сто тридцять п'ять квадратів, сто двадцять тисяч доларів, і він ваш. Стильовий нестандартний будинок, який один такий на всю Вінницю. Дивимось. Під мармур зроблена штукатурка, ввечері включається підсвіточка і вообще космос. Е, в будинку електроопалення. Тепла підлога всюди у нас? Всюди. Клас. Вузол раз, санвузол два, більш просторий. Технічна кімната, де у нас розведена всі комунікації. Зверніть увагу, що е, електрика у нас вже проведена, все в гофрі, все як має бути, все безпечно. І всі доски, які є на будинку, оброблено антикорозійним, анти, від цих жучків та від пожежі. І, значить, спальня. Дивіться, яка стеля, дивіться, яке віконце. Віконце затемнене, тобто з, зі зворотнього боку вас не буде видно. Спальня. Так, і майстер спальня, батьківська кімната, величезне вікно, е, місце під вмонтовану шафу. Гляньте, яка на всю стіну. Опалення вже все розведено, у нас електроопалення. Поли рівнесенькі, можемо укладати уровень і перевіряти. Прийдете на перегляд, перевіримо. Стіни рівнесенькі. Тут у нас гардеробна. Далі йдемо на кухню. Ось це у нас робоча зона. Тут ставимо меблі вмонтовані. Тут у нас місце під диван, під телевізор і вихід на внутрішній двір. Тераса, де ви зранку будете пити каву і насолоджуватися моментом.